Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як можна швидко та смачно приготувати закусочки на святковий стіл. Починаємо готувати. Потрібно сто п'ятдесят грамів крабових паличок перевіреної фірми. Ріжемо їх дрібненько. До крабових паличок додаємо свіжу цибулю, дрібно порізану, двадцять грамів. Додаємо кукурузку сто грамів. Дрібненько порізали яйце і додаємо його сюди до усіх інгредієнтів. А ще додаємо столову ложку з гіркою домашнього майонезу. Ще потрібен огірочок. Ріжемо його дрібненько. І оце усе разом добре перемішуємо. Скуштуйте на сіль. Я сіль додавати не буду. А ви спробуйте, можливо, потрібно буде вам досолити. Я придбала ось такі корзинки вафельні в А Т Б. І оцим салатиком начиняємо кожну корзинку. Прикрашаємо вафельні корзинки зеленою цибулькою. Якраз цих інгредієнтів, що були в салатику, вистачає на двадцять корзинок. Готуємо наступну закусочку. У корзинки накладаємо крем-сир. Дістаньте його зараніше із холодильної камери, щоб він трошки розтав. Тоді він буде намазуватись краще.
На шістнадцять корзинок я використала половинку пачечки крем-сиру, тобто дев'яносто грамів. Далі беру авокадо м'яке. Мені подобається саме цей сорт темний. Розрізаємо його навпіл, виймаємо кісточку, маємо серединку. Ось так. Лимон вистачить. Вичавлюємо сюди сік половинки лимону. Додаємо чорний перчик за смаком трошки і сіль, дрібку солі. І виделочкою усе добре переминаємо. І корзинки наповнюємо на крем-сир пюре із авокадо. Далі беру лосось, точніше це сьомга слабосолена, та нарізаю рибку тоненькими слайсами. Далі беру ікру, ось таку придбали в цьому році, купували в А Т Б. Повинно щось на столі виглядати дорого багато. Ця баночка по акції коштувала сто п'ятдесят вісім гривень, сто грамів. Ікра горбуші. Натуральна, дуже-дуже смачна.
Друга закуска готова. Готуємо третю закуску. Для неї мені потрібен сир твердий, оливки і ковбаса. Сир ріжемо на великий кубик. А ще потрібні ось такі мечі. Беремо один з них, на нього нанизую сирок, ковбаску, оливку, потім знову ковбаску. Виходить ось така закусочка. Ось така гарна закусочка в результаті у нас з вами вийшла.